Шановні пані та панове, сьогодні у нас тема відео «Три помилки, які роблять найчастіше жінки в ліжку». Бо того, що я зняла відео про три помилки чоловіків, які роблять в ліжку. І мені в коментарях написали, а чому б тобі не зняти відео про жінок таке ж саме? І я вирішила зняти. Це також буде корисно як і для чоловіків, так і для жінок подивитися. Якщо ви ще не дивилися моє відео про чоловіків, то, будь ласка, перейдіть і подивіться. Це дуже цікаво і дуже корисно, як і для чоловіків, так і жінок. Тому, будь ласочка, підписуйтесь, ставте мені лайк авансом, це я люблю. І поїхали. І перше, що я хочу донести в цьому відео, що п'ятдесят на п'ятдесят відсотків залежить задоволення у ліжку як від чоловіка, так і від жінки. Якщо жінка думає, що на вісімдесят, на дев'яносто, на сто відсотків все залежить від чоловіка, то вона дуже помиляється. Тобто перша помилка – це коли жінка перекладує свою відповідальність за оргазм та задоволення у ліжку на чоловіка повністю. Це дуже і дуже доволі часто зустрічається. І навіть чоловіки точно так же думають, як і жінки, що від нього залежить все в ліжку. Це, мої любі, зовсім не так. Перше, чому це не так? Тому що якщо жінка не знає своїх ерогенних зон, вона реально не досліджувала своє тіло. Вона не знає, як це приємно, коли, наприклад, торкається до її, я не знаю, спини, лопаток, шиї. Вона не знає своїх ерогенних зон. Що б він не робив би цей чоловік з нею в ліжку, вона взагалі нічого не буде відчувати. Якщо жінка не знає, як сама себе задовільнити, як їй подобається, ну тут сто відсотків вже не може знати її чоловік. Тому, жіночки мої хороші, по-перше, досліджуйте своє тіло, намагайтеся зрозуміти, тому що наше жіноче тіло має дуже багато ерогенних зон. І правильно, якщо на них нажати і зрозуміти взагалі, де вони є, це вам піде, мої хороші, на користь. Будь ласка, не треба боятися дивитися еротичні фільми, порно і досліджувати своє тіло, намагатися здобути оргазм при мастурбації. Це нормально. При мастурбації якої? Якщо ви не дивилися моє відео, краще мастурбуйте рукою. Бо інакше, який би чоловік там не був, який би в нього хер там би не був, щоб отакий, отакий великий або маленький, кому що подобається, або товстий, або худий, він нічого не зможе з вами зробити, бо того, що ви самі не знаєте, як поводитися зі своїм тілом. Це перше, що ви повинні запам'ятати, що ваш оргазм, мої хороші, що ваше задоволення в ліжку від сексу залежить від вас самих, я думаю, десь на сімдесят відсотків. Чоловіки, якщо ви дивитеся це відео, радійте. Я зняла трошки з вас цей тягар і ношу. А жінки, сорян, тут для вас обломас, тому що реально, якщо ви не знаєте цього всього, не знаєте свого тіла, нічого не вийде. Ви знаєте, я навіть сама колись там чула, коли я ще взагалі не вчилася на сексолога і на психолога, там подружки між собою. Тобі просто треба знайти якогось класного коханця. І ця дівчинка, боже, мені треба членастого якогось знайти, бо щось там мої ці усі, що були, вони якісь мені не... Ну ні, ну там якийсь член не такий, якийсь маленький огірок, там у когось завеликий, що ще. Це так, це також впливає за маленьке або за велике, тут кому що. Навіть якщо член буде тобі нормальний, моя хороша, то ти не отримаєш оргазму. Не отримаєш, якщо ти не знаєш, як взагалі задовольнити сама себе. Друга помилка жінок – це сфокусуватися на своїх недостатках і як ви виглядаєте під час сексу. Чоловіки менше над цим паряться, а для жінок взагалі, для нас дуже важливо естетично виглядати. І оце, значить, приходять отакі мислі. Там в мене целюліт, в мене розтяжки, в мене груди, в мене, я якщо стане раком, в мене щось там не то буде, якось там десь жирок, що якийсь там буде. Дуже розповсюджена ситуація. І замість того, щоб сконцентруватися на сексі, на чоловіки, на задоволенні від самого процесу, вона думає, де цей целюліт видно. Або зараз на спині його десь видно, або на ляшки, або на сраці, або на, я не знаю, де ще. Або є ще такий варіант. Вона займається сексом і думає, так, завтра мені треба піти до стоматолога, це так дорого, ще треба купити молока точно. Що мені завтра приготувати? Приготовлю я молочну кашу з манкою. І це також, ну це реально, це життєво. Це дуже розповсюджена ситуація, коли наші всі думки, вони улітають кудись не в ту взагалі степ, куди потрібно. Якщо ви будете думати взагалі не про секс, то, звісно, про який оргазм може йти мова. Мало того, ще й чоловік може бачити і помічати це все, що ви взагалі не сконцентровані на сексі. І вам взагалі це не цікаво. У вас пропадає збудження, і потім ви лежите і думаєте, господи, та давай же ти вже швидше, вже закінчуй того всього, бо мені треба за молоком іти. Ну скільки вже можна? Будь ласка, запам'ятайте це, це також помилка. Концентруйтесь, концентруйте свою увагу, викиньте думки з голови. Якщо у вас це не виходить зробити під час сексу, то приходьте до мене на консультацію. Ну і третя помилка – це повна відсутність ініціативи. Взагалі такий стереотип, що чоловік завжди повинен хотіти. А жінка, вона така лежить і бери мене, бери мене, всю, я готова. Чоловікові також потрібно бачити, Що жінка, яка його кохає, вона його ще й хоче. Взагалі, нам потрібно, як жінки, як і чоловіку, нам потрібно бачити, що ми є бажані для нашого партнера, так, для якоїсь людини. Від цього чоловік, він ще буде більше збуджуватися, і в нього будуть яскравіші оргазми. Якщо жінка в нас лежить, вибачте, як бревно, то ну якось воно вже і не цікаво займатися сексом, розумієте? Він може потерпіти там деякий час, але ну взагалі ну це не окей. Треба бути активнішою трошки. Якщо ви моя жіночка, така, як я описую зараз, то, будь ласка, хоча б візьміть там, я не знаю, тридцять відсотків з усіх разів і із цих тридцять відсотків беріть ініціативу. Робіть щось. Показуйте чоловіку, що він бажаний, що ви його кохаєте, що ви його хочете, що вам подобається його тіло, його зовнішність. Це дуже важливо, бо чоловіки точно такі ж люди, як і ми. І їм також потрібна увага і бачити себе бажаними та щасливими, відчувати себе. Це також треба запам'ятати. Ось і все, мої хороші. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Instagram. Я почала, до речі, вести свій телеграм-канал. І те, що я не можу розказати тут, або, наприклад, в Інстаграмі, я розказую там. Ну, бувають такі теми, ви розумієте, так? Цензура і все таке інше. Якщо вам потрібна моя допомога, то, будь ласка, записуйтесь на консультацію через Інстаграм в особистих повідомленнях. І до зустрічі! Чао-чао!